Я вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІН Т Б та Тернопіль один. До вашої уваги новини про основні події міста, області, країни прямо зараз. сорокавосьмирічну жінку у Херсоні травмував ворожий снаряд. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Жінка була на робочому місці, коли почався артобстріл. Почувши вибухи, вона хотіла вибігти з будівлі, щоб спуститись у підвал, але не встигла. Дістала поранення ноги. Постраждалу шпиталізували.
Было шесть вообще, шесть хлопков было. Но три они как? Они хлоп, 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 где непонятно. Mm-hmm. Просто что тут уже начали прятаться. А вот эти два, действительно, они достались.
Жінка постраждала.
Это моя работница, да, бухгалтерша. Она вот с этого рабочего места, ну тут пытались выбежать туда в подвал, и вот ее тут вот прямо перед самыми дверями по ногам лупанула, вот пришла назад, видите, крови. Да, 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 вот капли крови. В этой конторе у нас десять домов обслуживается, приходы людей постоянные, и вот такие вот прилеты, я не знаю даже как быть, как быть, что делать.
Ворог продовжує знищувати інфраструктуру на Донеччині. Станом на ранок третього березня росіяни вбили двох жителів області та поранили ще п'ятьох. Про це повідомив начальник Донецької ОВА Павло Кириленко. Зокрема, на Волноваському напрямку під обстрілами Вугледар та Богоявленка. На Донецькому в Очеретинській громаді пошкоджено три будинки. Селище Сєвєрне зазнало авіаракетного удару, Кам'янка – артобстрілу, Красногорівка обстріляна з артилерії і танків. Авдіївка за ніч тричі потрапляла під артобстріли. Влучання по території трьох вулиць та промзоні. На ранок відбувся артобстріл по житловому кварталу і авіаракетний удар по території місцевого заводу. На Горлівському напрямку у Бахмуті пошкоджено вісімнадцять багатоповерхівок та приватний будинок. Поранено одну людину. Ще одна людина поранена у Залізному Торецької громади. Пошкоджено декілька приватних будинків у Сіверську, зафіксовано сім прильотів по Торському і Зарічному Лиманської громади.
шістнадцятьом військовослужбовцям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Відповідне рішення прийняли на сесії міської ради. Звання надано за вагомий особистий вклад у становленні української державності та особисту мужність і героїзм у виявленні у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Він гідний звання Герой України посмертно. Тернополянин Сергій Король, легендарний командир сто п'ятої бригади, загинув двадцять четвертого лютого, рятуючи свого побратима в Харківській області. Після загибелі, після загибелі чоловіка в інтернеті розмістили петицію про присвоєння йому звання героя.
Ця фраза, яка звучала по Фейсбуку, що Сергій завжди казав, ну, не вперед, а за мною. Розумієте, це дуже важливо для офіцерів. Офіцерів завжди стараються бути ззаді і командувати ззаді. Він не міг це робити. Він, як настоящий офіцер, казав, за мною, йдемо за мною. І всі солдати піднімали за ним.
Він жив військовою справою все життя, не боявся війни, зброї та смерті. Йдеться про відважного героя, капітана Збройних сил України Сергія Короля на псевдо Махно. Загинув чоловік в день річниці повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, рятуючи солдата своєї роти. Командир Махно намагався витягнути пораненого Олега Сагайдака з поля бою, і в цей момент у нього поцілив снайпер. Побратим Юрій Кравчук відгукується про героя як про чоловіка з великої літери. Вони разом служили на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, радий був бути в одній команді з таким фахівцем. Ділиться спільними світлинами. Розповідає, він був не просто побратимом та другом, а повноцінним членом його сім'ї.
Знаю, що в нього тільки один двохсотий став, стався недавно. Один двохсотий випадок на цілу роту. Це величезний показник, це приклад цього офіцерства нашого українського, яке зберігає наші війська і наших солдат. Но він із-за того двохсотого він дуже стріляв, сказав, я, я відомщу.
Чоловік розповідає за героя, що він був мудрим і завжди знав, де сидить ворог. Після себе він залишив сильну роту бійців. Звістка про загибель Сергія сколихнула всю громадськість. За своє життя він здобув хороший авторитет серед людей. Тому після його смерті на сайті президента України з'явилась петиція про присвоєння Сергію Королю Героя України посмертно.
Чому ми хочемо, щоб їм присвоїли Героя України? Тому що то рідкісне явище. Повірте мені, я пройшов через багато офіцерів, я їх багато знав. От.
Я з ним багато спілкувався, з великим рангом, з малим рангом, на рівні командирів роти. І от це, це, що йому ми хочемо присвоїти Героя України, це стовідсотково правильно. Це не просто, що це наш побратим, що наш товариш, він дуже багато зробив для свого колективу. Він спас людей.
У сім'ї Сергія Короля чоловіки займалися військовою справою, тож саме це спонукало його також взяти до рук зброю. Після закінчення школи він вступив до Вищого Полтавського військового училища. Далі пішов на службу в Збройні сили України. Двоюрідний брат героя розповідає, що таких відданих своїй справі людей мало. Каже, його можливо описати трьома словами – правильний, справедливий і сильний.
Служив в Національній гвардії України, і коли Національна гвардія ліквідована була, після цього Сергій залишив службу військову. Йому пропонували в той час роботу в силових структурах, в міліції в той час, в Службі безпеки, я знаю, ми тоді з ним говорили, він про це розповідав. Також їм, йому пропонували перевестися там в інші підрозділи Збройних сил, але ним було прийнято рішення залишити, завершити свою службу в званні капітана. І зайнявся Сергій підприємницькою діяльністю.
А коли у дві тисячі чотирнадцятому році почалась антитерористична операція, Сергій добровільно призвався та пішов служити, бо знав, захищати батьківщину – його обов'язок.
На початку війни він знову пішов служити. Знаю, що він сам пішов, максимально зібрав цей підрозділ, з яким він служив у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Хлопці самі зголошувалися, от, його поважали, йому дзвонили, казали: командири, ми готові, от, кажіть, куди вступати, куди ми йдемо, ну, і як ми воюємо.
Поховали бійця з усіма почестями на алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі двадцять сьомого лютого. Нагадаємо, знайти та підписати петицію про присвоєння Героя України Сергію Королю можна на офіційній сторінці Президента України.
Діти, які знайшли прихисток в нашій області, отримали ноутбуки для навчання. Передали гаджети у Тернопільській обласній військовій адміністрації, де зібрались внутрішньо переміщені особи із дітьми-сиротами та дітьми, що позбавлені батьківського піклування. Детальніше про подію розповість наша журналістка Зоряна Яремишин.
Вітаю! Сьогодні Тернопільщина отримала чергову допомогу від міжнародних партнерів та від державного бюджету. Зокрема, роздавали ноутбуки для прийомних сімей і будинків сімейного типу. Сьогодні разом зі мною є начальник служби у справах дітей Тернопільської обласної військової адміністрації Ростислав Дрозд. Вітаю вас, пане Ростислав.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що саме, що це за допомога і що роздавали цим людям?
Ця допомога була можлива за активної участі Міністерства реінтеграції на чолі з віце-прем'єр-міністром України Ірини Верещук, а також уряду Німеччини, посольства Німеччини в Україні, а також української філії організації ГІС. Власне, сьогодні надавали допомогу у вигляді ноутбуків опікунським, прийомним сім'ям, а також дитячим будинкам сімейного типу, які переселили з Тернопільської області і яку Тернопільщина радо прихистила. Сьогодні таких ноутбуків було, роздавали двадцять на сім'ї. Загалом були присутні сім'ї з, з декількох громад Тернопільської області. Власне, питання щодо вручення і щодо необхідності, то давно ставили перед нами такі потреби, виявляли такі потреби сім'ї, які переселилися до нас, і в тому числі це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які виховуються в опікунських, прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу. Впродовж року, минулого року, впродовж минулого року ми надавали таку допомогу і одежею, і продуктами харчування, і це була якась і фінансова допомога за рахунок міжнародних наших партнерів. Це також були якісь побутові речі, прилади побутові, які необхідні були для родини. Для прийомних сімей, сімей це були побутові прилади, які стосувалися там приготування їжі. Для дитячих будинків сімейного типу це були також і планшети, і генератори. І тут нам допомогли наші партнери, місцеві партнери, це благодійний фонд «Майбутнє сиріт» і їхні міжнародні партнери. Власне, дуже велика була, незважаючи на те, що надавали планшети і іншу допомогу, але дуже важливо для дітей, особливо в той час, коли в умовах війни вони навчаються дистанційно, дуже важливо була потреба в такій техніці, як ноутбуки, тобто в комп'ютерній техніці, яка використовується для навчання. Адже ми розуміємо, чим ефектив... чим кращі умови для навчання, є всі наявні є комп'ютер, який дозволяє вчитись, від цього залежить якість навчання. І це особливо важливо для тих сімей, яких прихистила Тернопільська область, які переселились до нас в зв'язку з війною. Тому
Я бачила, що багато сімей із Миколаєва, із Харкова. Чи буде така допомога і далі тривати тим людям, які переїхали до нас в Тернопільську область і які також потребують е, ці пристрої?
так, ми в подальшому плануємо за рахунок наших міжнародних партнерів, за рахунок також за допомогою уряду України надавати таку допомогу для сімей, які переселились до нас. І розглядаються різні моменти. Якщо ми говоримо зараз про дітей-сиріт і дітей позбавлених батьківського піклування, які виховуються в сімейних формах виховання, то також ми і думаємо про те, як допомогти тим сім'ям, які опинились в скрутних становищах через війну і теж переселились до нас, а там є діти, які теж потребують таких, таких пристроїв для ефектив... для покращення свого навчання.
Дякую вам за відповідь, пане Ростиславе. Бачимо, що допомога для Тернопільської області і, зокрема, для тих людей, які переїхали з окупованих територій і з територій, які постраждали від війни, триває, і вона буде надалі продовжуватися. У мене наразі це все.
Дякую, Зоряно. І у мене наразі все. Підсумковий випуск новин за сьогодні. Дивіться увечері на телеканалах ІН Т Б та Тернопіль один о двадцять першій тридцять.